Роботу. Ну, майже шістнадцять годин на добу.
Ну, думаю, дуже багато часу, але мені це дуже приємно.
Багато, двадцять чотири години на добу.
Ну, можу сказати, це дуже багато. двадцять чотири на сім.
Ну, годин дванадцять, чотирнадцять.
сто годин на добу.
Виберіть сердечко.
Молодець, гарно попрацював, відмінник, ти найкращий, ти супер.
Молодець, добре попрацював сьогодні, але можеш краще.
Мої ви котики.
Моє ти сонечко, ти найрозумніший.
Ой, який ти розумничок.
Це все донат на Зе Ес У.
Роздам кому-небудь, щоб мені не заважали жити.
Звичайно, всі мої гроші підуть на донат для наших Збройних сил України.
Виберіть питання.
Так, ну давай. Таке.
Да. Тепер тут буде питання.
Ой, мабуть, у дитячому садочку.
Років, років так, п'ятнадцять, мабуть, може.
вісімнадцять років після закінчення школи.
Дуже-дуже давно.
Стрибки у воду.
Я гадаю, що це бейсджампінг.
Да, он в мене один, це гандбол.
Панда, бо вона гарненька.
Ну, для мене це кінь, бо це дуже благородна, розумна тварина.
Ну, звичайно, котик. М'якенький, пухкенький, ласкавий, миленький.
Це коти. Пухнасті, великі, товстенькі коти.
Котик, бо з ним можна погратися, він дуже ласкавий.
Виберіть сердечко.
Так.
Найшла коса на камінь.
Коли вчитель мовчить, його краще не перебивати.
Твій вчитель не той, хто тебе навчає, а той, у кого вчишся ти.
Все, що можна уявити, реально.
Все буде, але не відразу.
Хто не працює, той не їсть.
Раз, два, три, чотири. Вправу закінчили. Дякую.
Чому що необхідно знати, навчити не можна. Вчитель може зробити тільки одне – вказати дорогу.
Учитель для школи – це те саме, що сонце для Всесвіту.
Дякую нашим педагогам!